Салют! В попередньому відео ми говорили про шведського топа 10 рівня, барабанний танк, який називається Кранван, ДПМ якого складає 2300 одиниць, і сьогодні ми поговоримо вже про інший танк, це також топ 10 рівень, але це Сполучені Штати Америки, і це T57 Heavy, в якого майже на 300 одиниць ДПМ більше, і також це барабан, але вже без дозарядки, звичайний простий барабан на 3 снаряди. І давайте вже перейдемо в гру. Я вам бажаю гарного перегляду і давайте розбиратися з цим танком. Друзі, ось так виглядає T57 Heavy в моєму ангарі. Це новий камуфляж на нього із, скажімо, новий, тому що останній легендарний камуфляж, який називається Amoil. Також хочу повідомити, що є для поціновувачів типу, знаєте, ну це ж танки, тут не може нічого бути сюрреалістичного, тут має бути все класичне. І для тих людей, які поціновують легендарні камуфляжі трушні, скажімо так, камуфляж невтомний, друзі. Невтомний камуфляж мені і самому особисто подобається, тому камуфляж невтомний в мене стоїть, як бачите, в слотах на літні карти, пустельні карти, а на зимові карти стоїть камуфляж Amoil. Чомусь так поставив. Також є тут обвіз командир. Це кулеметик додається, додається каністра і, в принципі, більш нічого такого цікавого тут не буде. Обладнання на T57 Heavy у мене стоїть достатньо стандартне. Звісно, що це будуть калібровані снаряди, посилені механізми наведення, також тут буде збалансована гармата, хоча теоретично можна поставити і на зведення, тому що зазвичай ви будете стріляти десь на близьких дистанціях, тому можна поставити і на зведення. Давайте спробуємо. Захисний комплекс, звісно, посилена броня, також ящик з інструментами, тут можна поставити поліпшену оптику, підкручені оберти двигуна, ну і систему подавання спорядження. Чому система подавання спорядження? Знову ж таки, повертаючись до цього питання, хочу сказати, що адреналіна тут немає. Це барабанна гармата, і для того, щоб нам використовувати в спорядженні, а в спорядженні у нас тут все просто. У нас є один ремкомплект універсальний, ремкомплект звичайний і система прискореної подачі снарядів. От якщо б оцю систему прискорення подачі снарядів юзати частіше, ми ставимо таким чином обладнання. Амуніція у нас Кока-Кола, преміум паливо і поставив ще поліпшений порох. Це плюс 35% до польоту всіх снарядів. Подивимося, як це працює у грі.
Бронебійних снарядів вожу з собою 18, 9 кумулятивів, 9 осколкофугасних. Стоїть все кратно для розрядки правильно барабану, тому що буває так, що бронебійних снарядів залишається 2, і при повній зарядці в тебе зарядиться лише 2 снаряди. За цим пильнуйте уважно. Статистика на T57 Heavy у мене 62-18, зіграно 193 звичайних боїв, 243 загалом, середню шкоду маю 2504. І тут показники по T57 Heavy набагато ліпші, ніж були у мене на Кранвані. Чому так? Не знаю. Можливо, цей барабан краще. Про це, про все ми поспілкуємось пізніше. Коефіцієнт знищення 1,86, 87,62 – це відсоток влучності, ну і коефіцієнт шкоди 1,4. Якщо пам'ятаєте, в минулому відео стосовно Кранвана я вам казав про суперфорсаж, про те, що він там є, і це дуже добре. А от з T57 Heavy в цьому випадку нам трошечки не пощастило, тому що задній хід у T57 Heavy зробили лише 12 кілометрів. І це дуже печально, тому що, роздавши барабан, вам дуже повільно ви будете заїжджати назад, і тут суперфорсажа вже немає. Якась така несправедливість, мені здається. Також хочу сказати, що кути нахилу гармати T57 Heavy 10 вгору, 8 вниз, ну і 2600 ДПМ. Загалом магазин перезаряджається 22 секунди, між пострілами маєте 2,5 секунди. Поїхали в бій, подивимося. Карта Фауст. Достатньо цікава карта. Спробуємо пограти. Підрубає нам камуфляж Амойл, зимова карта. Подивимося. Хоча цей камуфляж, начебто він, знаєте, і не дуже поганий, але, ну, такий якийсь петушиний, не знаю. Мені він теж не дуже подобається, але в якості нового камуфляжа я собі його також придбав колись. Кажуть, не раште. А, друзі, останнім часом з цим балансувальником, який зміниться вже в оновленні, в наступному оновленні 10.8, то вже цей балансувальник працювати не буде. Хоча я думаю, що розробники нам все ж таки щось там цікаве, мабуть, запропонують нове. І от не раште, бачите, у нас СТ і ЛТ взагалі тепер не грають.
Броню пробито. Гусениця може порватися. Не пробив.
Угу. Дуже повільно він їде, дуже повільно назад, задній ход — це прям тепер болячка якась.
Пробили! Пробили броню. Ціль уражено. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Я вирішив, що задній ход я не буду використовувати, щоб зараз засейвитись від AMX 50B. Тому вирішив впасти вниз. І, до речі, це було правильне рішення, тому що я ще й танканув один постріл. Чи якщо... Ну да, мабуть, один.
Ціль уражено.
Так, 752 у нас тут ще є. Братанчик.
Пробили броню. Ходову пошкоджено. Пробиття.
Так, об'єкт 704 мені тут не дуже цікавий товариш. От середню шкоду на танку відкидали, але ще треба працювати для того, щоб здобути тут перемогу. Ну, хоча очевидно, що це буде перемога. Як на мене, то T57 Heavy від останнього ребалансу став дуже і дуже повільним.
Броню пробито. Ціль знищено.
Так, мінусанули. Добренько. До речі, Леопард зробив 4 фраги, я зробив 3. У нас на 2 танки 7 фрагів. 3243 шкоди, 3 фраги. Маємо другий клас. Що у нас тут буде по золоту, по сріблу? Майже 10 тисяч срібла. Начебто, ну так, прям маловастенько, я б сказав би. А ви що гадаєте, друзі, наскільки вам подобається T57 Heavy? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте. Також, друзі, прошу долучитися в описі під цим відео. Є посилання на банку, збір від нашого підписника, який збирає кошти для бійця Збройних сил України. Друзі, кожна гривня важлива. Якщо вам соромно закинути лише одну гривню, ну не соромтесь, будь ласка, тому що реально кожна гривня важлива. Якщо в цьому відео є, наприклад, там 150-200 переглядів, то кожен, хто скине там по одній гривні, це реально вже буде 200 гривень. Тому, друзі, долучайтесь до цього збору, це досить і досить важливо. Цікаво, що тут був один лише легкий танк. Ну, він тут не був, він тут є.
Ой-ой-ой, я прокидаю не туди.
Є пробиття. Пробили. Траки розірвали, рух неможливий.
Так, T57 Heavy, який мені тут не зовсім товариш. Слухайте, яга там кидає не кисло. І причому вона так нахабно там стоїть сама. Давайте її зіграємо.
Пробили броню. Пробиття.
Зрозумів. У мене КД. КД поки що. ТТ у нас теж, бачите, три барабана в команді, і це дуже і дуже паршива ситуація. Я б вам так сказав би, тому що нереально грати. Всі пішли, відстрілялися і всі пішли на КД. І що робити? Ох ти, у мене не вистачає кутів нахилу гармати.
Знищено.
Так. 466. Я думаю, що ми його заберемо зараз. Хорош. Розіграли. Мушу їхати, мабуть, трошечки лівіше, подивимося зараз.
Пробиття.
Розумієте, що я просто дав один постріл дарма. Всі хочуть настріляти потрошечку. Кожен хоче настріляти і зробити побільше шкоди.
Пробили броню. Мінус один.
Я вам мушу визнати, що в залежності, ну, мені дуже подобаються барабани з дозарядкою. І, мабуть, це дійсно одні з найкращих барабанів. Тому що там можна вирішувати, як ти хочеш грати. Тобто один постріл даєш і розумієш, що ти його можеш знов закидешити і не стріляти, наприклад, другий, третій снаряд. Тут так не можна. Тут потрібно їздити, наприклад, з одним снарядом, або їхати, розумієш, що в тебе є час поїхати, наприклад, поміняти напрямок, і тоді ти можеш поміняти, перекидешити свій барабан. І це не зовсім зручно, і я не впевнений, що мені такий геймплей більше подобається. Стосовно заднього ходу, тут реально все сумно дуже.
Стосовно позиційних боїв, наприклад, T57 Heavy достатньо подобається мені. Він досить збалансований важкий танк, і грати як з танком підтримки на ньому дуже, дуже цікаво. От я б сказав би, дуже цікаво. Наприклад, рашити, кудись там їхати. Друзі, взагалі забувайте за цю тактику, щось кудись їхати і когось пушити, і когось рашити. Не треба, цього не треба робити. Грайте більш виважено і грайте більш, скажімо, там, технічно правильно, я б сказав би. Має бути у вас якась там стратегія, якась тактика своя. От чому я маю виїжджати, наприклад, когось пушити, якщо я отак просто безкарно виїжджаю собі спокійно і даю в T57 Heavy повністю барабан на прискорених снарядах, на прискореній подачі снарядів. І все, я кайфую, я засвітився, я зараз 5 секунд ще кидешусь, я відсвічусь. Подивлюсь, що тут з краном. Ось тут кранван десь стоїть. По кранванчику раз, по кранванчику два, він мені тичку дає, не пробиває, я теж його зараз не пробиваю. І от мені вже Хевік там накидає. От Хевік мені 1100 дав, а я крана двічі затанкував, да? Тому я не розумію, навіщо когось пушити, кудись їздити. Цього не треба робити. Грайте більш виважено. Так, я переживаю за те, що я свічусь постійно. Ой, хорош, є сотий красунчик. Дав тичку. По хевіку. Я хочу переїхати, тому що я вже не бачу сенсу. Я думаю, що потрібно того, якщо він там є, кранван, його треба добирати і зіграти є сотого я б хотів би. Це не помста, друзі, це я просто затиснений тут.
Ну, хотілося б, да, щоб він здав назад. Тільки я от зараз не побачив, чи пробив я його, чи ні. Піду трошечки на КД. От бачите, як грає Супер Конкверор. Супер Конкверор взагалі фуловий стоїть.
Пробили броню. Ходову пошкоджено. Є пробиття. Пробили броню. Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Ну, як ми розіграли Леопарда, дуже-дуже гарно. Блін, ну тут таке собі. Вже не гарно. Я хотів сказати, понахвалювати вам трошечки супер коняку, але не вийшло. Ну, я думаю, що в цьому бою зрозуміло, наскільки T57 Heavy залежний від команди і наскільки він гарний позиційний, скажімо, танк для позиційної такої гри, глибокої, затяжної. Тому що на T57 Heavy можна накидувати шкоду і робити це достатньо гарно. Ну, ми в топі тут. Давайте подивимося, що тут за Super Conqueror стояв. Ну, 43%. Не дивно, що він там просто, просто стояв. Просто стояв і, маючи full HP, просто злився. Друзі, стосовно T57 Heavy, хочу сказати, що він трошечки мені більше подобається, ніж Кранван. Хоча в Кранвана, звісно, є певні переваги, і на ньому можна краще почуватися в бою, тому що там є дозарядка барабану, є суперфорсаж і ще й калібровка прицілу. Ці елементи в спорядженні, вони додають реально, реально багато, і в боях ви можете за рахунок цього виживати більше, тащити і так далі. В T57 Heavy цього немає, але його барабан достатньо збалансований. З барабану за 20 секунд ви видаєте там 1100 плюс шкоди, і це не може не радувати. T57 Heavy — це, скажімо, такий досить позиційний гарний боєць у грі. Якщо ви тим більше будете грати з якимось взводним, який у вас буде грати, наприклад, там на звичайній циклічній гарматі, то у вас дуже і дуже цікавий получиться взвод. Не беріть два хевіка у взвод. Так, дійсно, з двох барабанів ви розбираєте будь-який танк. Майже. Але справа в тому, що коли ви разом підете на КД, то два танки в вашій команді будуть КДшитись по 20 секунд. І це реально дуже і дуже довго. Тому T57 Heavy мені дуже і дуже подобається, тому що зазвичай я граю позиційно. І позиційно мені подобається грати більше, ніж десь когось пушити і розмінювати свої хітпоінти. Я розмінюю свої хітпоінти десь після другої половини бою, тому що в першій половині бою треба сейвити хітпоінти, адже від того, що ви зільєтесь в першій половині бою, ну, вам від того ліпше не стане, і тим більше не стане ліпше вашій команді. Хоча, мабуть, вашій команді ліпше стане, бо їм взагалі байдуже, злились ви чи не злились. Вони просто скажуть, що ви погано зіграли, і навіть якщо ви накидаєте більше за них шкоди, то все одно вам поставлять дізлайк. Тому, друзі, я вам бажаю лайків, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!